Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на шосте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака на колоді Таро Аркану. Овни, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Мир. День для вас буде такий гарний, спокійний, гармонічний, із гарними приємними новинами, із можливістю досягнення своєї мети. Буде чекати успіх, серія якихось позитивних подій для вас. Можливо, в когось якесь знайомство, якесь, можливо, далекі подорожі, в когось навіть за кордон можуть бути, якихось набуття нових навичок, набуття досвіду у спілкуванні. Цікаві випадки якісь можуть у житті виникати. Знаєте, опинитись у потрібному місці, от в потрібну годину чи хвилину. Отакий день для вас буде гарний, вдалий і успішний. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Зірка, який говорить вам: виходимо в світ і проявляємо себе. Сьогодні все, за що ви візьметеся, буде вдалим для вас. Виходить буде спокійно і легко. Все буде приносити, знаєте, таку гармонію у вас буде із собою, і з Всесвітом. Можете, скажімо, навіть розраховувати на подарунок долі, на здійснення якогось вашого бажання. Цілком можливо, що якісь ваші от бажання от реально збудуться. Це або ви зробите крок на шляху до своєї цілі. Карта говорить, що ви отримаєте в цей день, можливо, масу якихось позитивних емоцій. Навіть від самих простих речей. День для вас буде гарний, вдалий. Головне, намагайтеся зберігати в своїй душі оце прекрасне відчуття, і вдача завжди буде з вами. Зірка – це взагалі дуже гарний знак, яка говорить на вдалий, гарний, позитивний, успішний день. Близнюки. Для близнюків випадає королева мечів. Знаєте, такий у вас день буде важкий, напружений, можливо, якісь перепони виникатимуть на вашому шляху, але ви з легкістю з усім впораєтесь і подолаєте всі свої перепони на своєму шляху завдяки своєму вмінню вирішувати свої проблеми. Знаєте, такому холодному розуму, без таких емоцій все ви будете робити. Ви тут будете покладатися не на свої емоції, а на свій розум. Раки.
Для раків випадає старший аркан Колісниця. Гарна, вдала карта. День для вас буде вдалий, успішний. Якісь, можливі, для вас будуть поїздки, можливо, якісь відрядження для вас будуть несподівані. Знаєте, день такий буде напружений, важкуватий, але він буде для вас успішний. Незважаючи на що, ви отримаєте свою перемогу і досягнете своїх цілей, які ви собі поставили. Колісниця – це карта активних дій і переміщень. Головне, будь-які справи вирішуйте швидко. Всесвіт вам дає можливість стати тим, ким ви хочете бути. Час діяти, ідіть тільки вперед і будьте рішучими. Головне, правильно обирайте свій шлях, дослухайтесь до своєї інтуїції. І все у вас, дорогі мої раки, обов'язково вдасться. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан Маг. Одні старші аркани випадають. День вдалий, день вдалий і позитивний для всіх ваших починань, за які ви візьметесь. У вас є все для реалізації бажаного. Ви маєте ресурси, ви маєте досвід, накопичений досвід, який, знання накопичені, які вже потрібно застосовувати на практиці. Ви вже дуже багато чого набули, дуже багато чого пройшло, тепер пора діяти. Ніякі там певні ситуації чи обставини не завадять вам досягнути бажаного результату. Ви зможете багато чого досягнути самостійно. Вас очікує дуже активний і повний можливості день. Головне, не бійтеся проявляти себе і йти тільки вперед. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає семірка жезлів, яка говорить про захист, про оборону, яку ви приймаєте. Знаєте, от ви вже досягнули певних результатів, певних висот в своєму житті і просто будете захищати своє, щоб вам ніхто не нашкодив, як скажуть, вам ваше не забрав. Тому будьте активні, відстоюйте чітко свою позицію. Головне, проаналізуйте всі плюси, мінуси всієї ситуації, якщо особливо якісь проблеми з конкурентами, все гарнесенько аналізуйте, щоб, знаєте, як знайти їхні слабі місця. Також ця карта говорить про конфліктні ситуації навіть не тільки там на роботі, а можуть бути конфліктні ситуації вдома, в сім'ї. Тому тут зберігайте спокій і намагайтеся уникнути цих конфліктних ситуацій, щоб зберегти те, що ви маєте. Карта дня для Терезів.
Для Терезів випадає старший аркан Колесо Фортуни. Фортуна вам буде посміхатися, вдача на вашій стороні. День буде повний таких якихось певних, приємних, несподіваних подарунків і якихось несподіванок. Сьогодні день дуже значний для вас. Все, що відбуватиметься з вами сьогодні, приймайте з особливою вдячністю. Все у вас буде вдаватися. Навіть там, де ви собі думали, що все погано, що все не вдається, ви зможете досягнути успіху. Знаєте, ви будете думати в певних ситуаціях, що все не вдається, все погано, чомусь не пішло все по плану. Але, знаєте, от м- доля зробила так, що от вам не потрібно було бути в тому місці, в ту хвилину чи в ту годину. От все, що не робиться, все на краще. Вдача вам буде посміхатися, знаєте, за все, що ви візьметесь, вам буде посміхатися вдача, у вас буде вдалий, успішний день. Тому візьміть з цього дня по максимуму, дорогі мої Терези. Взагалі, Терезам останнім часом випадали не, не геть гарні карти, не самі вдалі карти. Рідко випадали. Ну, а тут карт, доля вам посміхнеться. Тому беріть з цього дня по максимуму. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів чи випадає шестірка мечів, вас чекають якісь зміни на вашому шляху. Знаєте, відпливаєте від одного берега і пливете до іншого. Зміни дуже значні, кардинальні. І які ці зміни, що вони вам принесуть, буде залежати від ваших дій, вчинків. Все обдумайте. Перед прийняттям якогось важливого рішення все гарненько обдумайте, зважуйте всі за і проти. Радьтеся своїми рідними, своїми близькими, варто це робити чи не варто. Все залежить від ваших дій і від ваших вчинків. Якщо сумніваєтесь в певних діях, обов'язково радьтеся зі своїми рідними, своїми близькими. І разом ви знайдете рішення і досягнете тих змін, яких ви чекаєте. Стрільці, карта дня для вас. Для стрільців випадає четвірка пентаклів. У вас чекає стабільність. Все, що ви собі запланували, буде йти по вашому плану. Без, знаєте, все до хвилинки, все, як ви планували, так і пройде. Повністю повна стабільність. І заплановані справи пройдуть добре. Козироги. Для козирогів випадає четвірка кубків. Ну, знаєте, тут у вас такий буде якийсь поганий настрій, всім будете незадоволені, все йде не так, якийсь, знаєте, трошки депресивний стан. Можливо, із-за тих новин, які навколо, от, які ми зараз чуємо, і важко їх сприймати. Можливо, щось вдома, якісь проблеми там чи на роботі. От якийсь такий буде стан у вас депресивний, і всім ви будете незадоволенням. Хоча доля, вона вам дає можливості і шанси вирішити ті проблеми, ті негаразди, з якими ви зіткнетеся. Головне, візьміть себе в руки, і у вас все обов'язково вдасться. Водолії.
А для водоліїв випадає дев'ятка кубків. Дуже гарна, прекрасна карта, яка віщує гарні новини, щастя, радість, приємні емоції, здійснення вашого бажання. Можливо, якісь гості будуть у вас на порозі, яких ви не очікували, але будете їм дуже і дуже раді. Карта віщує вам гарний, вдалий, успішний день. Рибки. Для рибок випадає старший аркан місяць. Він говорить про якісь такі, знаєте, викривлення сприйняття реальності. От ви не бачите того, що є насправді. От ви собі якісь ілюзії набудували і бачите не те, що бачать інші. Вам потрібно взяти себе в руки, відкрити очі вже на правду, яка вас оточує. Також це в нас карта інтуїції, яка попереджає вас про якісь обставини або якусь особу у вашому житті, яка є не тим, ким кажеться, не ким здається, не та, яка за кого, за кого себе видає. В глаза може світити, може бути такою радісною, доброю, приємною, а насправді строїти якісь козні, розпускати проти вас якісь плітки і робити вам, знаєте, якісь такі проблеми створювати в вашій родині, щоб, знаєте, розрушити ваше, зруйнувати ваше щастя. Тому довіртесь своїй інтуїції, і вона вам допоможе. Це карта інтуїції. Ви добре, гарно відчуваєте, що навкруги навколо вас відбувається. Довіртеся, і у вас все обов'язково вдасться виправити всі ці проблеми і вигнати, знаєте, позбавитися із свого життя, прибрати тих людей, які вам шкодять. Тримайтесь від них подалі, не спілкуйтеся з ним, просто вичеркніть їх із свого життя. З такими людьми не потрібно спілкуватися. Знаєте, я з таким теж стикалася. Тому раджу вам е, від таких людей триматися як можна далі. От просто не спілкуйтеся з ними, от вам цього не потрібно, вони вам тільки шкодять і заважають у вашому житті, і роблять тільки проблеми і невдачі створюють вам. Тому вирішуйте, як вам діяти далі. Просто прекращайте всі дружби, всі контакти розривайте, і хай вони собі живуть, як хочуть, і тільки подалі від вас. Бажаю всім гарного, вдалого, прекрасного і позитивного дня. Головне, мирного дня, щоб ніякі новини нас не лякали, які зараз навколо нас відбуваються. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже приємно завжди читати ваші коментарі. До побачення!